Юлія Кузовкова приїхала із Луганщини, нині мешкає у Пирятині, де такі ж переселенці, як вона, організували групу самопомочі. Таким чином люди підтримують один одного, вирішують спільні проблеми. У спеціально створених структурах, скаржиться Юлія, їм не завжди готові допомогти. Почула, що ООН надає фінансову допомогу на Харківщині, тож вирішила з'ясувати про Полтавщину.
Когда я начала по разным номерам телефонам звонить, когда я позвонила в координационный центр, чтобы меня скоординировали, куда мне обратиться или где можно узнать эту информацию, вот от этого оператора номер 12 я услышала такой ответ. Может, в Харьковской это и выдают, в Полтавской такого не будет. У нас мальчики в гробах приходят, а вам помощь подавай, вы и так получаете адресную помощь, вам еще 200-300 евро, жирно для вас.
Жителі Донеччини і Луганщини скаржаться на брак інформації. Говорять, не знають, де у Полтаві гуртки, які б їхні діти відвідували безкоштовно. Вони претендують на пільговий проїзд у громадському транспорті та гуманітарну допомогу, яку, запевняють, надають не всім. Можливість озвучити всі ці проблеми та отримати консультації у психолога та юриста люди отримали на зустрічі в обласній бібліотеці імені Котляревського.
Начебто нам здається, полтавчанам, що інформація є завжди, є доступна. Коли приходить на консультацію, ми спілкуємося з такою людиною. Перше питання: я не отримую інформацію, або не в повному обсязі, або де її знайти. Проблема інформаційна, здавалось би, доступність, але для них ні.
Показувати свої обличчя, а тим більше спілкуватися на камеру більшість переселенців, які взяли участь у заході, не бажають.
Цей формат, який ми сьогодні запропонували, тобто така зустріч в форматі груп самодопомоги, він передбачає конфіденційність. Тобто люди збираються, вони вирішують самостійно свої проблеми, ці події відбуваються тут і зараз, і за межі групи вони не виносяться.
Людям психологічно складно звикнути до умов, в яких вони опинилися, пояснюють організатори зустрічі. Переселенці потребують сторонньої допомоги і болісно сприймають відмову у її наданні. Тож подібні заходи, на яких люди зможуть поділитися своїми проблемами та отримати необхідну інформацію, влаштовуватимуть і надалі.